Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Військові – наш захист, наші позиції. Щойно була доповідь головкома, ключові напрямки ми тримаємо. Це важливо. Зараз багато координації з лідерами і не тільки в Європі. Говорив сьогодні з Президентом Польщі Анджеєм Дудою, і ми виходимо з того, що наша незалежність України та Польщі – це дуже, дуже тісно пов'язані речі. Чим сильніший український суверенітет, тим безпечніше Польщі. двадцяте століття це довело. Зараз маємо бути разом, і я вдячний Польщі за підтримку. І говорив з Прем'єр-міністром Хорватії. Я подякував Андрею за оборонну підтримку, безпекову співпрацю. Ми, ми багато робимо разом з Хорватією і обмінялися думками щодо найближчих кроків та подій. Говорив сьогодні з Президентом Чехії, і ми дуже цінуємо принциповість чеської позиції. Ми обговорили ситуацію в Європі, все, що робиться заради наближення миру. Я дякую. Поговорив сьогодні з Прем'єр-міністром Швеції, країни з регіону, в якому зараз, на жаль, стала постійною гібридна загроза і багато, багато вкрай неприємних інцидентів у Балтійському морі. І це, і все інше свідчить: нам треба більше єдності, нам треба більше координації, більше взаємодії. Сьогодні ж дуже субстантивно ем, говорив з Прем'єр-міністром Люксембургу щодо різних ідей та пропозицій, які є в Європі заради миру, заради гарантій безпеки. Головний висновок: Європа має і може робити значно більше для того, щоб мир реально був досягнутий. Це можливо. У нас з партнерами в Європі є чіткі пропозиції. Ми можемо на цій основі забезпечити реалізацію європейської стратегії. І важливо, щоб це було разом з Америкою. Словенія, прем'єр-міністр, і дуже хороша розмова. І важливо, щоб кожна нація у світі та на нашому континенті була почутою. Я подякував Словенії за допомогу нашому захисту, за підтримку в спільних європейських справах. Ірландія: провів сьогодні розмову з прем'єр-міністром і про нашу взаємодію в Європі, і про ключові позиції в дипломатії, які є зараз. Дуже, дуже тепле ставлення до наших людей, до нашого захисту. Ми цінуємо це. І, звісно, ми продовжуємо працювати з нашими партнерами в ключових світових регіонах, зокрема в Африці, Кот-д'Івуар. Я говорив сьогодні з президентом. Я вдячний за підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності і позиції, що в міжнародних справах потрібна реальна передбачуваність, потрібна реальна повага до інтересів кожної нації. Без поваги світу не буде.
При тому рівні зброї, який існує зараз. І саме тому потрібно працювати на всіх рівнях у світі з усіма партнерами в усіх регіонах, щоб міжнародний порядок дійсно був і дійсно відповідав сенсу слова «порядок». Я дякую всім за підтримку. Ще одне. Сьогодні команди України і С Ш А працюють над проектом угоди між нашими урядами. Це угода, яка може додати, додати нашим відносинам і, головне, деталі зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, на справедливий результат. Слава Україні!